Усім привіт! Продовжуємо нашу рубрику, де я роблю огляд на свої позиції. І сьогодні ми будемо робити огляд по лонговій позиції, яку я забирав вчора по B T C. Чистими вийшло забрати тисячу сімдесят один U S D T вже з урахуванням всіх комісій. Це був такий от гарний лонг. І чому я кажу, що позиція доволі цікава, тому що тут було достатньо багато факторів як і зі сторони макроекономіки, так і зі сторони об'ємного і свічного аналізу. Тому в них ми будемо сьогодні якраз розбиратись, коли буду якраз детально про це все розказувати. Отож, вчора ще вечором писав про те, що хочеться такий вистріл, і наводив фактори, що в нас були присутні для відкриття цієї угоди як зі сторони свічного аналізу, так і зі сторони об'ємного. Тобто у нас був присутній що по П А ем, лонговий контекст, що по об'ємці це підтверджувалось. Якщо ми перейдемо в мою гілку, то ще зра-, вчора в обід писав, що чекаю відкриття Америки і там буду дивитись, що будемо формувати, шукав би локальні лонги і теж наводив фактори. Тобто вже формувався лонговий контекст, після чого я вже вечором дав апдейт, відкрив позицію і потім вже показав а, от, цю позу у вигляді тейку, який вийшло сформувати. Отож, давайте перший такий контекст зі сторони макро, те, про що я сказав, це те, що в нас завтра засідання еф ер ес, на якому в нас закладається в ціну позитив, всі очікують хороших новин, тому логічно, що перед цим засіданням в нас буде показувати, ну, тобто буде формуватися ріст, так як ми ростемо на фоні якраз очікуваних позитивних новин. Це з одної сторони. З іншої сторони, якщо ми перейдемо до свічного аналізу, то П П А в нас так само формувався лонговий контекст, ціна тестувала daily лонговий F V G. В цьому daily лонговому F V G на чотири H в нас е, формувався рейд, тобто в нас був рейд, чотири H рейд в daily лонговому F V G. І на ем п'ятнадцять в нас е, формувалась, е, сформувався тут F V G. Тобто в нас був якраз така от е, цепочка інструментів, це daily лонговий F V G, в якому чотири H рейд, в якому формується ем п'ятнадцять е, F V G, тобто в нас є якраз displacement. А, знову ж таки, в рамках цього всього додатковими підтвердженнями для нас були кластера. Зі сторони споту, як таких прям е, явних факторів спотового графіку в нас не було, в нас не було супер великого накопичення, тобто проходили об'єми, як ми можемо бачити, наливалися кластера, але на H чотири аномалій в нас не було, на ем п'ять були в моменті, коли ціна зупинялася, а далі в нас їх не відбувалося. Але на ф'ючерсному графіку було набагато цікавіше. На H чотири в нас були присутні поглинання, на H один в нас так само неодноразово були поглинання, і в момент, коли я вже приймав рішення про відкриття позиції, бачимо, в нас якраз формували вже друге поглинання, яке для мене стало вже ключовим. На ем п'ятнадцять у нас досить багато було сформованих аномалій по проторгованому об'єму, які позиціонувалися в низу барів, тобто свідчили про те, що відбувається накопичення позицій, що ціна працює швидше за все з лімітною активністю. Також це все супроводжувалося е, поглинаннями об'єму на продаж, що теж виглядало лонгово. Тому бачимо, що от було досить багато факторів, ну і знову ж таки, це так само і все було на графіку ем п'ять можемо бачити. Якраз всі ці фактори для відкриття позиції я і наводив в Діскорді, і про них от якраз писав. Тобто в нас була думка про те, що ми можемо умовно в цей момент, коли ми виходили от сюди, тобто що можемо зреагувати вже піти нижче, але, е, бо в нас тут формувався контр, скажімо так, у нас був тут ем п'ятнадцять лонговий еф ве ге, але потім сформували ще один шортовий еф ве ге. І от якраз я коли це апдейтив, то писав, що на кластерах у нас не видно, що продавець себе проявляв поверху барів, тобто все, все ж таки перевага зі сторони покупця, тому ця ідея була актуальна. У нас получився в мене сто чотирнадцять п'ятсот сімдесят вхід, і я от дотягнув е, до от таких перших значень, коли вже побачив першу шортову реакцію. Тобто в, от якраз в цьому моменті я вже фіксував свою позицію. Чому фіксував? Тому що, знову ж таки, в нас в середу присутній досить сильний макроекономічний фон, а саме засідання еф ер ес, і я допускаю те, що в нас можуть бути нові маніпуляції, і е, я не хочу пересиджувати. По ер еру там було досить непогано. Давайте попробуємо зараз накинути лонгову позицію. Скільки там, сто чотирнадцять п'ятсот в мене був вхід, то стоп під лоу. Сумарно десь там в районі там, один до трьох получилося забрати. Ну, доволі непогано, знову ж таки, я відкривався маркетом, закривався маркетом, тому що е- таргети в вигляді тейку я там вирішив не ставити, оскільки я слідкував за тим, яка в нас буде реакція маркету, чи буде щось формуватись, чи ні, вже від того відштовхувався би. Е- і, скажімо так, так само відкривав позицію через те, що я дивився, як ціна тут реагує, що формує. Коли я побачив повторний тест цього блоку по аномаліях, побачив, що знову у нас формуються, наливаються бари, тоді я вже відкривав позицію. І чому закривав, бо теж побачив, що тут проторговувався мінімальний об'єм, але знову ж таки ми бачимо, що аномалій як таких не було, тому логічно можна було цю позицію тримати далі і навіть ще досі сидіти в лонгу, бо якби лонговий наратив у нас продовжується, я думаю, що після відкриття Америки ми можемо ще тут щось отримувати, і нові інструменти в лонг, і тут ще попрацювати перед завтрашнім засіданням. Але, знову ж таки, оце пересиджувати я не хочу. За останній час для себе вже трошки відпрацював таку торгову стратегію, що я фіксую навіть там один до двох, один до трьох, один до трьох – це вже для мене досить непоганий ризик-ревард. І якби на тому кажу дякую, виходжу з ринку, забираю профіт, пересиджувати вже, ну, на останнім часом показує, знову ж таки, не дуже хороший вінрейт по позиціях, бо е, Простіше, напевно, на такому ринку, як зараз, працювати саме так. Тому е, особисто от така от позиція цікава получилась. Тут чітко відпрацювала система, поєднання свічного об'ємного аналізу, поєднання ще під це все макроподій, інструменти чіткі, тому впевненість в цій позиції була, це не рандом. Знову ж таки, ви бачили про те, що я писав і в Діскорді перед відкриттям позиції, що очікував, і по суті цей план ідеально себе відпрацював, і його можна було реалізувати в вигляді профіту. Якщо говорити навіть про зараз, то я це відео записую по польському часу чотирнадцять сорок, тобто до навіть чотирнадцять п'ятдесят вже, тобто до відкриття Америки лишилося сорок хвилин. Якщо після відкриття американської сесії, американських ринків у нас почнуть формуватися тут аномалії по проторгованому об'єму по низу барів, тобто бачимо, що поки що нічого не формується, тому якби з лонгами я не спішу, але тобто я розумію, що ціна знімала, тестувала дейлі лонговий еф ве ге, після чого в нас і формувався чотири аш, лонговий еф ве ге, який по суті інвертував цей шортовий. Ціна не зняла оці всі свінги вище, да? Вони по суті є таргетами, ціна не працювала з ним. І в нас формувався, якщо не помиляюсь, да, в нас ще формувався лонговий еф ве ге тут. Тому по факту тут, якщо в нас сформують після відкриття Америки модель, у нас будуть формуватись аномалії, то можна буде відкривати позицію. Зараз не практикую відкриття позицій до, по українському часу до шістнадцятої тридцять, от все дивлюсь після обіду, тому от такий зараз в мене, по суті, режим, коли я відкриваю позиції, і от така система і стратегія, відносно якої я торгую. Надіюсь, вам це відео було корисним. Дійсно, стараюсь це записувати, показувати, як це все реально відбувається. Надіюсь, вам цікаво, ви для себе щось корисне можете прийняти. Якщо це дійсно так, то підтримуйте це відео лайком, коментарем і також підпишіться на YouTube канал. Побачимось в наступному відео з розбором наступної позиції або аналітикою ринку.